З одинадцятого грудня Укрзалізниця ввела новий графік руху поїздів. Що стосується потягів, які курсують через станцію Тернопіль, то суттєвих змін у їхніх розкладах не відбулося, розповідають на залізничному вокзалі. Втім, дещо змінився маршрут поїзда «Інтерсіті», який сполучає наше місто зі столицею. Його продовжили до станції Львів. Збільшилась і кількість вагонів.
Якщо раніше було в цьому поїзді чотири вагони, то зараз дев'ять вагонів. Змінився, звичайно, і трошки час, тому що якщо він раніше відправлявся в п'ятнадцять чотирнадцять з Тернополя на Київ, то зараз він відправляється в сімнадцять нуль сім. одинадцятого числа, він ж перший день курсування, він був заселений сто процентів. Звичайно, в будні дні такої заселеності не буде, ну це буде відслідковуватись, будемо бачити, але я думаю, що цей поїзд повинен бути рентабельний.
Добиратися цим поїздом з Тернополя до Львова, вважає Ігор Петрик, не лише зручно, а й швидко. Дорога займатиме приблизно одну годину сорок хвилин.
Також є позитивом те, що є прицепна група вагонів до поїзда триста п'ятдесят вісім Київ-Рахів, яку відсипається по Тернополю. Є два купейні, два плацкартні вагонів, якими можуть скористатися жителі як міста Тернополя, так і області. Це також є великим плюсом, тому що є більша наявність місць для мешканців Тернопільщини.
Крім того, розповідають на залізничному вокзалі, аби у новорічно-різдвяні свята усі охочі могли відвідати рідних, друзів чи просто поїхати у будь-який куточок України, курсуватимуть додаткові потяги у різних напрямках.
В сторону Дніпра, в сторону Одеси, Запоріжжя. Також більше буде курсувати поїзд Львів-Черкаси. Звичайно, і на Київ збільшуються є додаткові поїзда. Це поїзд є двісті сьомий Київ-Ужгород, поїзд двісті сімдесят п'ятий Дніпро-Львів, поїзд двісті двадцять сьомий двісті двадцять восьмий Одеса-Львів, поїзд двісті одинадцять двісті дванадцять Запоріжжя-Львів, поїзд двісті сорок один сорок два Одеса-Ужгород.
За інформацією щодо графіків курсування потягів та наявності місць можна звертатися безпосередньо в квиткові каси або ж телефонувати у довідкове бюро за номерами п'ятнадцять нуль п'ять та сорок сім двадцять два сорок шість.